Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про одну з найпоширеніших проблем серед дітей, таку хворобу, як атопічний дерматит. В кінці відео я дам неймовірно цінні поради щодо взаємодії з дітками і навіть вправу, яку ви можете виконувати самостійно на виявлення вторинних вигод хвороб у дітей. Тому не перемикайтесь, буде цікаво. Мене звати Рімма, я практикуючий спеціаліст з сучасної психосоматики і психолог. І перше, що хочеться сказати, якщо ви вже тут і цікавитесь психосоматикою, ви неймовірні молодчинки. Все, що я скажу далі, це не для того, щоб загрузити вас в якихось думках, що ви там недостатньо хороший е, родитель, батько або мама, що ви там якісь не такі. Ні, навпаки, будь ласка, прислухаємось з любов'ю до себе, з любов'ю до своєї дитинки і слухаємо уважно, без навіювань і самокритики до себе. Просто слухаємо, що відгукується, потрошечку можете вносити в своє життя і дивитись на зміни. Атопічний дерматит – це хронічне захворювання, запалення шкіри, і воно частіше всього спостерігається у дітей. Воно викликає сильний дискомфорт, негативно позначається на якості життя як самої дитини, так і її батьків. Чому важко лікується? Тому що одна з причин – це психосоматичний аспект захворювання. І в дослідженнях германської нової медицини показується, що атопічний дерматит може бути пов'язаний з конфліктом між матір'ю і дитиною. Часто цей конфлікт виникає, коли дитина відчуває втрату контакту з матір'ю. Він може бути як фізичний, втрата контакту фізична, або емоційна, психологічна. Причин безліч. Коли з'являється дитина, у мами змінюється життя, і вона іноді не може цього прийняти, що от через дитину вона не може бути господинею своє, свого життя, вона не може бути вільною, вона не може робити те, що вона хоче. І підсвідомо, можливо, так налаштовуватись, якесь відштовхнення, відтиснення від, від дитини. І це напруження відчуває дитина, звісно ж. І навіть якщо фізична мама все так само з ним поряд, там навіть є обійми, доторкання, але емоційно вона не з ним, дитина це зчитує, і для неї це загроза життя. Ну, come on, вже давно визнано, що робота мами одна з найважчих. Наприклад, я знаю, що я не буду супермамою, тому я знаю, я роблю свідомий вибір, що мені треба буде няня. Але ж не в кожної людини є можливість взяти няню або навіть розуміння і усвідомлення те, що вона в цілому може бути десь холодною мамою, або визнати Собі признатись в тому, що їй набридла її дитина. Або зізнатись в тому, що вона більше не вивозить, вона більше не може так жити. Але там, ну, є ж якісь установки, що ні, я от маю бути такою мамою, я маю все сама, все тягнути на себе, на собі, як, яка я там жахлива, що мені моє ж дитя набридло, або я там не, вже не можу з ним проводити час. Без паніки. Ми всі не знаємо, як треба. Ми всі тільки на шляху розуміння себе, пізнання себе. І, звісно ж, я вас ні в чому не звинувачую. Всі ці процеси можуть проходити несвідомо, підсвідомо. Ви можете навіть не уявляти, що насправді у вас є такі відчуття до вашої дитини. І коли мама емоційно не поряд з дитиною, дитина переживає відчуття самотності, відкинутості, покинутості, і тому може з'являтись атопічний дерматит як такий сигнал, що їй треба більше фізичної уваги, більше тепла, більше любові. Що, знаєте, це як така штучка, яка буде нагадувати: мамо, я тут, мамо, потурбуйся про мене. Дуже часто зустрічається, що стратегія такого відчуження від дитини може бути просто на підсвідомому рівні. Якщо з вами ваша мама теж не проводила багато часу, або ну, дуже багатьох, наприклад, мами просто працювали нон-стопом, і вони виховувались там у бабусь або з дідусями, бабусями, то для таких людей взагалі норма, і вони вважають, що вони навіть багато часу можуть приділяти дитині, але, наприклад, насправді емоційно якісно ми з нею час не проводимо. Що робити в такому випадку, я вам <laughs> зараз розповім і дам класні поради, але перевірте поки що вашу підписочку на мій канал і поставте мені вподобайку. Мені буде дуже сильно приємно, дякую вам. Мій вчитель з психосоматики дав дуже багато корисних порад щодо взагалі взаємодії і вирощування, взрощування дітей. Тому я просто хочу їх вам передати, а ви напишіть, будь ласка, що вам саме відгукнулося, що ви берете собі. І в кінці буде вправа. Перший момент. Якщо батьки концентруються тільки на своїх емоціях, то дитина не знає, що робити зі своїми відчуттями. Вона залишається з ними наодинці. Тому дуже важливо проговорювати, вчити емоційному інтелекту дитини, що вона відчуває, де вона сумує, як це правильно проживати. До речі, я маю гайд, вау-гайд я його назвала, де я зібрала найкращі вправи на проживання складних станів і складних емоцій. Його можна отримати, написавши мені в Дірект в інстаграмі слово «вау-гайд». Я вам його надішлю. Там, ну, просто відгуки неймовірно круті. Я впевнена, що вам сподобається, дуже цінний, там і про тривожність, і про злість. Ну, коротше, все є. Батьки звикли використовувати лише побутові переживання, типу ти поїв, ти вдягнений, ти обутий, і начебто більше від нього нічого не потребується. Але насправді задача батьків так само пом'якшити стан дитини, розвеселити її, втішити.
Таке ще є другий момент. До п'яти років треба дитині казати більше так, аніж ні. Коли ми постійно кажемо дитині ні на будь-які бажання, побажання, питання, то дитина починає в собі сумніватись, і ну, що з нею щось не так, тому що вона не спитала, що вона не захотіла, постійно ні-ні-ні. І вона шукає в собі вже якийсь корінь проблеми, що з нею щось не так. А, третій момент, чи четвертий, неважливо, не мож-, не можна ні в якому разі виховувати дитину ігнором. Тоді ви розвиваєте в ній відчуття такі навіть вже якоїсь залежності від вас, співзалежності, що якщо вона не буде такою, як ви хочете, ви її покинете, і оце відчуття покинутості може потім у неї сформуватись надалі. П'ятий момент. Батьки мають бути безпечним місцем для дитини. Часто ми забороняємо діткам якісь емоції, не злись, не плач. І після цього дитина може закриватись і починає уходити в залежності. І тут навіть можу розказати власний приклад, що я, коли була у бабусі маленькою, мені було <laughs> настільки там погано. Я постійно робила, що не хотіла робити, слухала, ну, якісь мої ідеї, поради мене знецінювали, обрізали на корню. І мені розповідали якісь жахливі речі, які я взагалі не була готова тоді чути і знати. І от в мене тоді сформувалася така звичка, я, що я постійно чекала, коли вже буде сніданок, обід або вечеря. Я так лягала спати, думаю, боже, як би так поскоріш заснути, щоб прокинутися, і ми вже снідали. Тому що єдине місце, де я могла отримати ці емоції, хоч якесь задоволення, це була їжа. Ну, тобто кухня, місце кухня, але з їжею. І це, ну, дійсно перенеслось навіть на моє життя зараз, коли там є якісь важкі моменти, мені от тягнеться, да, оце до холодильника щось смачненьке з'їсти. От, от таким чином і формуються залежності. Дитина, коли немає виходу емоціям, вона може уйти в якісь залежності. Хтось там рано починає палити, там якісь ще, я не знаю, там, пити, якісь штуки. От, тому ви маєте бути цим простором, де вона може проявляти ці емоції. Ви мож-, покажіть їй, що ви ці емоції витримуєте. А, наступний пункт – це більше хвалити дитину. І не за результат. О, які красиві каляки-маляки ти тут намалював. Ну, та, це не щиро. Підкреслювати її спроби і намагання, тобто і навіть процес, що вона в цілому чимось займається. Типу, я пишаюсь тим, що ти сів помалювати. Вау, які гарні кольори ти обираєш. І чим більше ви будете хвалити дитину, тим більше ви даєте їй відчуття, що ти справишся з цим життям. В тебе все виходить. І їй від цього, ну, в неї формується здорова самооцінка, з якою їй легше набагато буде потім жити.
Наступний пункт. Не треба брехати дитині. Краще сказати, так, буде боляче, там, на прийомі у лікаря, або коли я там замажу тобі цю вавку, але я з тобою, я поруч, і все буде добре. Я зроблю все, щоб якнайшвидше завершилась ця вся процедура і так далі. І тоді дитина буде вам більше довіряти. Частіше говоріть дитині, що ви її любите, що ви щасливі, що саме вона у вас, у вас ось така от народилась, що ви мріяли про таку саме дитинку, що ви найщасливіша мама або тато, що у вас з'явилась саме така, такий, такий малюк, що ви так сильно його жадали, бажали, і що ви щасливі, що вона або він у вас є. Дитині дуже важливо відчувати цю потрібність світу, знати, що вона цінна просто по факту того, що вона прийшла в цей світ. І ви можете їй допомогти взростити її цінність і самоцінність і самооцінку вже зараз. І таким чином ще й поліпшити ваші з нею стосунки. Ви можете створити безпечний простір з дитиною, розслабити її, зробити якийсь масаж, або там е, просто про що, розповісти казочку, про щось там подумати, пограти в якусь гру. І потім а, задавати їй такі питання. А от уяви, що оця твоя штучка на шкірі, там почервоніння, наприклад, це якийсь предмет в твоєму тілі. Що б це могло бути? А якого він кольору? А, яко, а який настрій, там, наприклад, чорний квадрат, да? А який настрій цього чорного квадрату? А чого б цьому чорному квадрату хотілося? Можливо, йому б хотілося там сонечком, да, тепло, сонечком посвітити. Або йому б хотілося дощика, да, або вітерця, що б він хотів? Чого йому не вистачає? А коли цей чорний квадрат прийшов? А що він хоче сказати тобі? А що ми можемо зробити, щоб він більше тут, ну, не залишався, щоб він пішов? І на основі відповіді вашої дитини ви багато чого зрозумієте. Ви знайдете відповідь, що треба зробити, щоб зцілитись. Бонусом ви ще якісно, класно проведете разом час і станете ближчими один до одного. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам вправа, як вам рекомендації, що ви взяли для себе з цього відео. А я дякую вам за увагу, бажаю бути абсолютно здоровими, щасливими і пам'ятайте, що здоров'я і щастя залежать тільки від вас. Па-па!